Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Захоплені бойовики з Макіївки, серед яких жінки-снайперки, почали давати покази на всіх своїх спільників, у тому числі Ніна Надію Савченко, яка таємничим чином зникла з фронту. Джерела говорять, що вона знову намагатиметься розіграти полон з подальшим обміном та дестабілізацією ситуації в країні. Адже після звільнення з полону бойовиків Л Д Н Р і російських військ зараз уже колишня народна депутатка України Надія Савченко співпрацювала з тепер уже екс-нардепом України Віктором Медведчуком. Про це в інтерв'ю засновнику видання «Гордон» Дмитрові Гордону заявив російський юрист, блогер Марк Фейгін. Багато хто вважає, що її вербонули або щось зробили у в'язниці. Я схиляюся до того, що все, що вирішально сталося, сталося вже після її виходу. Так, сестра на неї дуже сильно впливала. Сестра її працювала з Медведчуком. Він навіть якісь грошики їм давав. Я думаю, що там оплачували якісь борги, витрати, ще щось, сказав він. Росіянин, який був адвокатом Савченко, підкреслив, що це не було таємницею. Медведчук намагався себе виставити головним переговорником щодо її обміну. Хоча я знаю, що це не так. Президент Р Ф Володимир Путін аби на жодний обмін не погодився. Після звільнення вона повністю працювала з Медведчуком. Я абсолютно переконаний, вона мала від нього преференції. Потім до мене доходили відомості про те, що вони про щось домовилися. Так, на жаль, вона пішла іншим шляхом, зазначив Фейгін. За його словами, із Савченко він востаннє бачився в липні дві тисячі шістнадцятого року на прес-конференції. Я прийшов у липні, запропонував, твоє майбутнє зараз повністю залежить від тебе. Можна зробити помилку, займися звільненням інших політв'язнів, не лізь. Моя тобі порада як людина, яка добре знається на політиці, не лізь на президентські посади, якісь заяви божевільні. Спробуй бути просто корисною для суспільства, і воно це оцінить. Відомість не конвертується в популярність і підтримку. Це різні речі, пояснив Фейгін. Правозахисник розповів, що Савченко думала один день. Було запропоновано їй створити міжнародний фонд підтримки українських політв'язнів, нормальну, звичайну громадську ініціативу, і сказала: ні, мені цього не треба, у мене свій шлях, і ти більше мені не пропонуй. Я сказав окей. І ми із цього моменту розійшлися. Вона мені зателефонувала в листопаді востаннє, була, мабуть, на підпитку, щось мені теж розповідала. Загалом більше я з нею ніколи не спілкувався, заявив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.